На день актова зала першої гімназії перетворилася на виставкову залу. Головні експонати – домашні улюбленці школярів. Восьмикласниця Інна Позухова цього дня прийшла до школи із морською свинкою Боною та котом Фоксом. Запевняє, до акції долучається уже третій рік поспіль.
Я всегда приходила с котом. Морскую свинку тоже иногда брала, но вообще с котом постоянно <laughs> приходила. Мне нравится смотреть на других животных, вот, э, сидеть, разговаривать с людьми. Вообще он в шоке, он спокойный сегодня какой-то. Обычно он такой агрессивный, на всех бросается, а тут он в шоке, испугался и сидит. Да, свинка, она боится, трусится.
Виставка-конкурс «Мій пухнастий друг» проводиться в першій гімназії уже третій рік поспіль. Цього разу до участі долучилися сорок чотири школярі. Ідея проведення такого незвичайного заходу належить директору гімназії Сергію Саєнко. Чоловік запевняє, головна мета заходу – прищепити учням любов до братів наших менших.
Ця ідея прийшла мені три роки тому. Я запропонував її старшокласникам гімназійному парламенту, вона була підтримана. І хоча в цьому році в нас пройшла широка дискусія, чи варто проводити таку виставку, адже це стрес для тваринок, але мені здається, і більшість мене підтримала, що потрібно такі виставки робити, адже цим виховується, по-перше, скажімо, такі відчуття толерантності, любові до братів наших менших. По-друге, дітки інколи після цієї виставки заводять дома домашніх тваринок.
Близько трьох годин школярі гралися з котами, собаками, морськими свинками, кроликами, хомячками та шиншилами. А для любителів екзотики була нагода поспілкуватися із папугами екзотичних порід. Кожен учасник неабияк пишався своїм пухнастим другом.
Це моя домашня улюблениця Пума. Е, Ми її породу не знаємо. Е, Ми взяли в- е, з х- в Хрещенки. Е, Їй п'ять місяць, п'ять місяців і е, е, сьогодні е, ну, шість, шість днів. п'ять місяців і шість днів сьогодні їй. Е, Вона, в неї дуже безліч е, іграшків е, багато. Е, в- е, Більше всього вона е, е, гризти любить щітку е, зубну.
Всі учасники та їх пухнасті друзі наприкінці виставки отримали заохочувальні призи. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.